Український В П К продовжує не просто існувати, а процвітати.
Потенціал України – все те, на що здатні наші люди, українці. В надзвичайно важких умовах повномасштабної війни під постійними російськими ударами українці змогли побудувати фактично нову оборонну промисловість. Лише за перше півріччя цього року в Україні виробили в двадцять п'ять разів більше боєприпасів для артилерії і мінометів, ніж за увесь двадцять другий рік. Дякуємо. Дякуємо всім представникам оборонних компаній, дуже пишаємось вами. А загальна кількість дронів, які ми зараз в Україні здатні виробляти щорічно, чотири мільйони і вже більш ніж півтора мільйони а, законтрактовано. Вже застосовуємо абсолютно новий клас української зброї – далекобійну ракету-дрон «Паляницю». Працюють і інші види наших далекобійних дронів. Працюють морські дрони на захист України. Пройшла успішно льотні випробування наша нова балістична ракета. Кожен може побачити, як спрацьовують і наші «Нептуни». Робимо артилерію, ми робимо наші «Богдани». Півтора десятки щомісячно, бувають двадцять. В Україні створили нову ремонтну базу для нашої техніки. І зійшла з конвеєру перша відремонтована в Україні Б М П «Мардер». Працюємо над тим, щоб ми могли в Україні на сто відсотків забезпечувати все необхідне для наших Бредлі і інших видів техніки, яка допомагає нашим, нашим воїнам тримати фронт, виконувати життєво важливі завдання для всієї держави. І все, про що було сказано зараз, це лише, це лише частина нового українського оборонного комплексу, частина наших можливостей, того, що вже працює на українську державу, на наш захист. Дуже дякуємо вам.
Бережи вас всіх Боже, наше З С У і слава Україні!